Здоров'я поряд, приготуй собі. Я беру пучок укропу молоденького, живого, городнього і додаю туди невеличких 5-6 гілочок саме кислиці звичайної. Ось така вона. Дика і смачна, і дуже корисна, і дуже цілюща. Тому цей напій – звільнення, очищення, легкість, красота, гарні ногті, гарна шкіра і волосся, шевелюра. І саме головне – ясна голова. Ця вода, її можна настоювати 2-3 години і вже споживати. Я ставлю її на ніч і буду пити завтра вранці. Спробуй, додай собі нової енергії, очищення в ці дні, звільнення від стресів, звільнення від страхів, звільнення від всього зайвого чужого. Укропна вода до твоїх послуг. О, да!